Найперше хочу сказати, що ми повинні найперше вибрати місце посадки. Обираємо добре освітлене місце для посадки троянди. Викопуємо ямочки. Бачите, в нас вже є викопана ямка 50 на 50 приблизно. І заправляємо добре заправленою ґрунтом. Я забираю завжди, ми вбираємо в тачку на бік. Ось тут маємо, бачите, попіл чистенький, пересіяний. Тут в нас перегній, це вже все є в посадковій ямі. От такий трьохрічний, розсипчастий, щоб не був такий річний. Пізніше воно не дає ніякого, нема з того толку, то ми завжди беремо отакий трьохрічний і попіл. Вибираємо ґрунт, у нас тут хороший чорнозем, усе перемішуємо і тоді назад повертаємо в посадкову яму. І ось так в нас заздалегідь от.